Всіх привіт! Вітаю на нашому каналі. Бджілки вже працюють. Привезли ми ще одну партію. Зараз хлопці будуть вигружати. Огляд території. Акація вже цвіте. Вже розпустилася акація. А запах який неймовірний. І бджілки жужжать, вже трудяться. Музика. Як гарно пташки співають. А ця в нас в проектах робити заміну забору. Все в нас тут буде змінюватись. Ну, поки зараз так, як є. Момент істини.
Хоть одну цвету.
Відкриваємо вікно, щоб кухня трошки була просторіша.
Таке.
Пакували вікно. Да, вигляд, звісно, не дуже. Ну, все в процесі.
Чоловік зараз відкриває льотки у вуликах, все передивляється, чи все доїхало нормально.
Вигрузили вулики, бджілки працюють. Ми слухаємо новини. Всі зайняті своєю роботою.
Українське радіо.
Лаванда моя прижилась, буде гарно, як зацвіте. У нас сьогодні на фазенді нічого такого глобального ми не планували. Привезли ми бджілок і просто відпочивали сьогодні. Нічого такого ми не робили.
Звуки природи. Похолодало. Десь дощик, мабуть, йде.
Гарні краєвиди, але на вулиці досить прохолодно. Вітер піднявся, мабуть, десь і дощ йде.
А там в долині наша фазенда. Навіть і не видно. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нами.